Цей бот заплатив мені 2 долара за один клік. І у цьому відео я вам розповім, що це за бот, як на ньому можна заробити і так далі. Цей проект має назву Pocket Rocket, він від WhiteChain, це така блокчейн-платформа, інтегрована у Bybit екосистему. Я писав про нього ще 10 травня. І що тут можна робити? Це перейти за посиланням у цього бота, там вибрати корабль, фармити кристали, там прокачувати різні характеристики, тобто кліки, об'єм, енергія і так далі. Ще там можна і грати в онлайн бої, там запрошувати друзів і так далі. Також біржа Bybit вже написала про них, тому я власне очікую лістинг на цій біржі, да, логічно. Давайте перейдемо, поглянемо. Да, ось бачите, зустрічайте Pocket Rocket, гру Web3 для спільноти WhiteChain. Я взагалі вже знімав відео про цей проєкт, і там, в принципі, не дуже багато прям і змінилося з того часу. Але все ж є деякі оновлення. Давайте я переходжу до цього бота, натискаю Launch Rocket, і тут відразу висвічується roadmap, значить, натискаю Continue. І тут, як я вже говорив, можна клікати просто, можна натиснути на Battle і там і грати вже з онлайн гравцями, да, тобто, допустимо, я ось натискаю. Тут вибираєте корабль, там можете купити, да, покращувати його характеристики, там, щоб урон збільшився, да, в нього здоров'я збільшилось. Допустимо, ось натискаєте Continue. Потім вибираєте, наскільки кристалів ви хочете зіграти. Допустимо, ось на 5 тисяч, на 50 тисяч і на 500 тисяч. Це в разі, якщо ви виграєте, то ви отримаєте, допустимо, там 5 тисяч кристалів. А якщо ви програєте, то ви, відповідно, втратите ці 5 тисяч кристалів. Тому тут дивіться, там не потрібно прямо на 500 тисяч заходити, да, щоб раптом що не втратити їх. Є розділ бусти, да, я сюди просто заходжу, там Activate Now. Лише ось цей буст я зараз використовую, лише турбо, щоб просто мені там скільки зараз додається приблизно декілька десятків тисяч кристалів. А тут навіть нічого не потрібно робити, да, просто натисну на турбо, Activate Now і все, я отримав ці там декілька десятків тисяч кристалів. Також найкраще, звісно, це тут прокачати ось цю характеристику чи буст, да, що воно, Autopilot. Тобто його прокачати, і потім вам просто пасивно будуть збиратися кристали. Це раптом, якщо ви не хочете там клікати, да, а просто хочете пасивно їх збирати. Також так само, як і в багатьох таких проєктах, да, клікерах, є така штука, як комбо. Я просто заходжу на YouTube, знаходжу ось правильну комбінацію, яка там, допустимо, на сьогодні, да, увожу її і все, за це отримую халявні 10 мільйонів кристалів. Тому можете виконувати кожного дня, хто раптом цього не робить. 10 мільйонів кристалів — це така, ну, нормальна кількість. Запрошувати друзів можете, ну і так далі. Да? Я думаю, ви, в принципі, вже тут легко з усім розберетесь. Ну і тепер давайте перейдемо, як я взагалі заробив за один клік 2 долара. Зараз я вже це використав, але тут кожного дня, так само як і комбо, можна крутити spin drop, тобто, ну, рулетку такого собі роду. Вона у вас буде справа внизу. У мене просто я її зараз використав, тому я можу перейти у бусти. І тут ось бачите spin drop, я зможу його знову прокрутити через 9 годин 23 хвилини. І з нього там можуть випасти різні штуки, це там кристали, або ось, допустимо, як мені, да, там раз випав YBitcoin. Ось так воно все було, бачите, випало лише 0,1 YBitcoin, але якщо глянути на курс цього токена, то бачите, що він зараз торгується по 20 доларів. І того мені якраз випало, можна сказати, рівно 2 долара. Ну це на той час, коли я робив цей скрін. У ботовій Pocket Rocket у розділі More, потім настройки, да, Settings. Тут я підключив Bybit і також підключив WhiteChain Telegram Wallet.
І ще бажано підключити Discord, але щось у мене чомусь він не підключений. Коротше, попробую ось. І коротше, ось оцих 0,1 біткоїна мені перейшли на WhiteChain Telegram Wallet. Ось бачите, токен прийшов, тобто тут все працює. І навіть ще до airdrop можна тут щось спробувати заробити. Звісно, воно не так часто випадає, але все ж. А чому за один клік? Тому що я буквально натиснув просто кнопку Spin, да, скільки пам'ятаю. Ця рулетка почала крутитися, мені випали ці токени і все. Ну це я так сказав, тобто можна сказати один клік. Ну взагалі, звісно, в цю ігру я грав саме заради airdropа. І вони ось написали про критерії airdropа. Давайте перекладемо. Це загальна кількість видобутих кристалів, загальна кількість рефералів, загальна кількість кораблів, кораблі для зірок, загальна сума пасивного доходу, всього битви, коефіцієнт перемог у битвах і всього шутерів. Тому якщо ви там раптом ще не взяли участь в цьому проєктові, можете спробувати перейти щось встигнути ще заробити. А якщо ти хочеш спробувати заробити на сайті, на якому я вже заробив більше $300, тоді дивися ось оце відео.